Ohio guys, з вами знову ваш Sempai. Сьогодні летимо знову апати макс тіри, але це вже будуть останні максимальні тіри в мене на аккаунті, їх буде дванадцять штук, одинадцять тут і одного я випадково апнув в себе на стрімі, тому е, вставлю запис, е, це був Рафс, ось, але тим не менше, дванадцять макс рангів. Сьогодні доапаємо і все, повністю фуловий апнутий аккаунт в мене буде, тому погнали. Для першого піка я взяв ще кольта собі на тисячу плюс, тому що оці бочки мене ну реально бісять і не хотілося би ну, <laughs> через них програвати, тому я їх краще знесу. Ось, а там далі вже буду крінжувати за Пайпер. Ось, але надіюсь, за Пайпер щось нормальне зроблю. Єдине, що Тара не подобається. Але окей. Просто full фокус на грі. Я думаю, в мене вийде. А якщо не вийде, то <laughs> доведеться перезаписувати. Чим я не хочу займатися, але... Мені би знести ще ці кущі. Щоб якщо я програю, то щоб він на Тарі не міг. Боже. Навчіть мене грати, будь ласка. М-м-м. Пу-пу-пу. А ви не забувайте прожимати лайкоси і писати коменти, тому що це дуже сильно просуває відос. Боже. А тип не тупий. Дуже розумний. <laughs> Але не пощастило. Єдине, що в нього ульта є, але в мене теж. Головне не протупити з моєю ультою. Головне не протупити. Так, з мене старка на кущі, я якось цей момент провтикав трохи. Але в кущах сидіти, ну таке. Nice. Nice, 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 nice. І в нього ульти немає, але гаджет є. Ну це не дуже. Це, звичайно, не дуже. Що буде гаджет?
Боже. О, ні. Я не знаю, зараз буде over тяжко. Over, over. У мене хоч і splash, але в мене короткий splash. Чувак мене просто, просто дістане. Це погано. Блін, жаль, що е, оцей стан Яйонга не, не хілить його самого. Оце прям, ну, не знаю. Мені здається, його недостаток. Дуже сильний. Чекайте. Боже. Ні, ні. Хорош, хорош, хорош. Пощастило. Пощастило. Типу, йдуть. <laughs> КП. Я знаю. Дуже, дуже близько було. Було прям, прям біля мене. <laughs> Але тим не менше, забери. Боже. Це просто капець. Е, оці приколи в дуелях, що ну просто один момент може все вирішити, це прям дуже близько. Так, у нас це якийсь новий скін, до речі. Прикол. <laughs> Але тим не менше, перших е, два залітає макс ранги і полетіли далі. Так, наступна пачка у нас теж з кольтом буде, тому що у мене Бонні є. Ось, і е, на кінець креветку, але ну, на креветці я не знаю, дуже тяжко буде, якщо я програю за перших двох, тому. Першим Мортіса? Серйозно? Окей, окей, перший Мортіс. Блін, якби він останнім був, було б якось, я не знаю, простіше. А його тут нема. А він у нас десь тут сидить. Ну, шп- шпіоніро голубіро. Боже, чувак. Ні, я краще позношу ці всі кущі. Тому що вон, ну, вони для мене, ну, взагалі ніякої ролі не грають, тільки для мого противника. Не треба йому ульту давати, навіть якщо я зілюсь. Ну, це душніла конкретний. Це ду- дуже душний тип. За цими мортісами. М-м-м. Це буде дуже тяжко. М-м-м. Та я думаю, тут просто треба до кінця чекати, тому що тип точно не буде виходити. Прям сто відсотків. А мені просто прочек... поч... е, почекати треба. Nice. Nice, nice. А тепер питання. <laughs> Якщо я долечу до нього і він мене відштовхне своїм гаджетом, який сто відсотків в нього є, я виживу? Я зможу його до- дотягнути?
<gasps> Боже, типи, ну, я не знаю, дуелі це просто як якась <laughs> рулетка. Просто в моменті. Просто в моменті, чекайте, чувак іде швидше за свого клона. Дуже потужний чувак. Блін, у мене... А, ні, у мене швидкість є, а це просто... Я якусь діч роблю. Боже. Геніально. Бравісімо, бра. Дуже близько. Дуже... Ну, типа, чувак посипався. Ну, типу, він все ставив на Мортіса, але Мортіс не виправдав його очікування, і чувак просто посипався. Ну, буває. Зі мною таке теж буває. Але тим не менше. Кайф. Ну, у нас ще плюс два макс ранги, макс тіри, і погнали далі. Далі вже без кольта будемо, тому що, ну, тут перси не на відкриту мапу, в принципі. І погнали через Беррі. Я не знаю, на Беррі буде найтяжче, найтяжче всього, тому що закрита мапа, якщо зараз знову якийсь, та, якийсь Мортіс, якийсь Ке... Боже, в ті... у типу два душних піки. Два душних піки, а на кінець ще й Корделіус. Ну, це, це комба, ну, я не знаю, дуже сильно. Я попав. Це прям печально. Це прям дуже печально. Я не з-, ну, тип навіть не буде виходити, я так розумію. Угу. А він навіть не тут, maybe. Окей, ні, він тут. Він все-таки тут. Ну ладно. Не будемо хоча б ульту йому давати. Але ну, я не знаю. Треба фармити гіпер на Лу. Мені здається, інакше я його не зможу законтрити. Тільки е, за Лу. Чекайте. Він буде до останнього сидіти. Я не думаю, що він почне якось бикувати. Ну, йому це не треба максимально. Nice. Мо- може цей, може він якось затупить і я його дотисну, але я прям сумніваюсь. Чекайте. Чекайте, він відхилився. Він повністю відхилився.
Встигну. Дуже близько. Це, це прям, ну, настільки близько, навіть ближче, ніж в попередніх катках. У чувака вже ульта з'явилась. Боже, серйозно? Серйозно? Сер... Ну, у тіпа, у тіпа, ну, сто відсотків перемоги, і він все рівно умудриться якось це злити. Це, ну, це... Ну, поплив чувак. Просто. Я не знаю. Ну, це крінж. Це просто крінж. Але не треба ще розслаблятись, тому що... Блін, мене просто Джанет витягнула. Витягнула Джанет і... Ну, просто... Просто, боже. Ну, ну така, така ізічна катка для типа і... І, <laughs> і чувак просто трошки не пощастило. Так, у нас е, один макс ранг залітає і ще одна катка на Беррі. Ну, буде тяжко. Так, я вирішив е, Мелоді взяти на всяк випадок, погнали. Я не знаю, чи це добре, але мені здається, якщо попаде якийсь Мортіс, то за Мелоді я зможу його законтрити. Я надіюсь хоча б на це. Бля, ну не знаю. Ну, це такий капець, типи Мортіси на цю мапу беруть, ну це, це просто, ну, це просто імба. М-м-м. Я на цій мапі граю з Кольтом. Ось. Тому, в принципі, для мене не проблема Мортіси. Але, о, ну, оці перси, які в мене залишились, я не знаю. Я не знаю. Це прям... Це прям печалька. А він, скоріш за все, в цих кущах сидить і просто вичікує момент, коли залетіти, але мені трошки до ульти лишається. Угу. Доведеться чекати геть до кінця, тому що він по-любому не буде рипатись. Він по-любому буде сидіти до останнього, плюс у нього ульта скоро. Йому немає сенсу. Ну, можливо, і в цих, до речі. Можливо, і в цих. Ні-ні-ні, все-таки в цих. Окей. Боже. Б... Ті про... Ну, я не знаю. Оці типи <laughs> просто розслабляються в моменті. Боже. У, у типа ульта. У нього ульта вже є, і він умудряється це злити. Ну, це щось, це щось на рівні... Я, ну, мені головне не розслаблятися зараз і дофармити гіпер, і тоді, ну, на лут це вже сто відсотків він, ну, він буде.
А звідки чел ульту отримав? What the fuck? Він же ж по мені жодної тички не попав. Як він ульту отримав? Блін, а, м- а я можу ж гіпер прожати на Мелоді? Окей. Окей. Мені ще одну тичку. А чувак ще й ульту використав. Ні, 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 боже. Боже, я таку крінжу почав робити. Але все рівно, все рівно, ну, це перемога. Боже, я ну, ну, <laughs> Тіпи беруть пік, ну, максимально душний, і який виносить весь мій пік, і все рівно умудряється програти. Ну, це, це я не знаю, це мені здається, ну, на рівні чогось, ну. Це у нас останній пік, е, ну, останні три перси, які треба апнути на моєму аккаунті. І це буде, ну, це всі перси, які і- ну, зараз існують в грі, і вони всі будуть на макс тірові в мене на аккаунті. Ось, погнали, я не знаю. Я не знаю, чи буде тяжко. Візьмемо краще Poison, щоб е, типи не могли атакувати, якщо який Мортіс буде першим е, попадати. Не знаю, погнали, типу, пробувати. Я надіюсь, ну, надіюсь, без лузів буде, бо поки що все дуже добре йде і, <laughs> і хз. Треба напрягтися, щоб е, точно це перемогти. У типа ніби не душний пік. Ось, тому подивимось. Але тут мені треба вже сидіти. Ну, типу, м- я, в мене перси з коротким радіусом. Я не знаю, мені здається, навіть було би краще, якби в мене був стрибок проти Гейла. Чекайте. Чекайте, цей дід просто автоатачить, ну, безкінечними тичками. What the fuck? What the fuck? І в нього ще ульта буде, чекайте. Чекайте. Про... Ні! Боже! Ну, тип шістсот хп виживає, ну, це потужно. І дуже близько. Просто чекаємо. У мене є ульта, в принципі. Я не знаю, е, швидкість перезарядки тички у Гейла, вона, мені здається, <laughs> якось, ну, дуже висока. Мені здається, занадто висока навіть. М-м-м. Ну це... Це капець. Так, я не знаю, треба вже, треба вже, вже кидати ульт. Щоб чувак не хілився. Nice, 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 nice. Але в нього ульта скоро. В- Він на Гейлові мене вбив і навіть ульти не нафармив. В нього прям, ну, трішки залишилось до ульти.
І він хоче нафармити ц- цей ульт. Nice. Nice, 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 nice. Він десь тут. Та-та-та-та-та-та-та. Соло. Е, здавалось би, перемога вже в кармані, але в нього Честер. І цей Честер може просто мені все поламати. Треба ульта. М-м-м. Треба ульта. З ультою я зможу його перемогти. Я думаю, що зможу. А ось без ульти, ну. Але чек. А, він якраз ульту й використав перед тим, як померти. Це, коротше, в нього навіть ульти зараз немає. Бля, ну, це, це ду- дуже близько до перемоги. Дуже близько. Nice! Бля, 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 погано ульту кинув. Це перемога, типу. Ну, це, це тотальна перемога. Просто, ну, я кожен відос, коли записую, у мене по декілька дублів іде. Ну, щоб за, ну, щоб апнути цей макс ранг, я зливаю цей відос, ну, повністю, просто без жодного луза. Це, ну, це тотальна перемога. Просто. Це, типи, list trophies, найменші трофеї це тисяча в мене на аккаунті. Боже, я, я не думаю, що до цього дойду, але якось там. У нас Анджело на тисячу сто, але ну то таке. То, ну. Я- е, Якщо хочете ці приколи бачити, то залітайте до нас на Twitch, ну, де я якраз ці всі, цих всіх персів апав. А далі ми будемо або апати сто к, у мене вже дев'яносто один є. Ось, або апати майстра в ранкеті. Я ще зроблю голосування на Ютубі, тому цей. Коротше, проголосуйте і залітайте на Twitch, там якраз буду апати, пушити трофеї і або майстра апати, щось одне з цього, або престиж. Ось, в принципі, ну, я просто кайфую і можу відпочити трохи, тому якось так. Не забувайте прожимати лайкоси, писати коменти, залітати в Telegram. Ось там новини, в Діскорді спілкуємося, а на Твічі стрімимо. Тому якось так, з вами був Семпай. І всім тай.